Вітаю вас, дітки! Сьогодні я хочу вам розповісти про рослини, символи нашої України. Певні рослини ще з давніх часів уособлюють красу України, духовну силу її народу, є доказом любові до рідної землі. Про народні символи складено безліч легенд, їх оспівують у піснях, віршах, оповіданнях. Григорій Сковорода. Кожному мила своя сторона. А наші пращури обожнювали кожну рослину. Калина – це символ вогню, сонця, неперервності життя, роду українців, символ кохання. Здавна у нашому народі найбільш шановним деревом є верба. Без верби й калини нема України, говориться в народній приказці. Символом сили, могутності, довголіття є дуб. Мальви – прекрасні обереги нашої духовної спадщини, символ любові до рідної землі, до свого народу. Конвалія – це символ дівочої чистоти, скромності, весни. Барвінок – це символ радісної життєвої сили, вічності, провісника весни та емблема викривальних сил, невмирущої пам'яті, незламності. Волошки – це символ святості, чистоти, привітності та чемності, хлоп'ячої краси й добра. Чорнобривці – символ материнської любові і терпіння. А ось мак – символ мужності і незламності, символ пам'яті про українських героїв. Соняшник – символ достатку, працелюбності і миролюбства українців. Ромашка – символ душевної чистоти. Шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Ліна Костенко. Дітки, дякую вам за увагу. До нових зустрічей!